Зараз про лють, лють, якої недостатньо, лють, яка прокинулася навіть в тих, хто хотів, можливо, спати і проспати цю війну і не знати про те, що відбувається усі ці вісім років, які передували повномасштабному вторгненню, але розбудили, розбудили навіть не вибухи, розбудили розуміння, що роблять росіяни на окупованих територіях, їхнє справжнє ставлення до українців, звірства, які розбудили, здається, увесь світ. Той жах, який проникає до нас всередину, той жах, який а, проникає і не дає розуміння, як взагалі люди можуть коїти таке. Люди, які приходять на інші території. Зараз нелегкий сюжет, але дуже важливий, про звірства росіян в Україні.
Армія російських убивць залишила по собі кривавий слід, який вже не стерти. Понад місяць мешканці Київщини були наче у пеклі. тисяча триста шістдесят дев'ять ексгумованих тіл, чотирнадцять братських могил і майже з десяток катівень, у яких мордували та розстрілювали ні в чому невинних українців. Після деокупації області задокументовані та зафіксовані воєнні злочини змусили здригнутися увесь світ. Наймасовіші звірства окупанти коїли у невеличкому містечку Буча. Згодом убивство цивільного населення назвуть геноцидом та бучанською різнею. Вулиця Яблунська стала страшним символом звірств росіян. Дорога буквально всіяна тілами убитих. Їх тут знайшли близько півсотні. Розстріляна пенсіонерка у дворі власного будинку. Жінка, яка їхала на велосипеді. Її руку запам'ятали через акуратний манікюр сердечком. Або цей чоловік в помаранчевих будівельних рукавичках. Усі вони були звичайними мешканцями Бучі.
Це десь пів одинадцятого утра було. Їхали спокійно і почув вистріли. Спочатку не зрозумів, що це за вистріли, а потім повернувся до Міші, а в нього кров з вуха тече, і він починає падати.
Тіло п'ятдесятивосьмирічного Михайла знайшли на дорозі поруч із велосипедом. Фактично він став першою жертвою росармійців на Яблунській. Це було четверте березня. Олександр разом із Михайлом їхали в лікарню до родича. Хлопець каже, не боялися, бо й гадки не мали, що окупанти влаштують жахливе сафарі. Вулиця була гнітюче порожня, і раптом тишу пронизали постріли. Їх було близько десяти, і всі прицільні по чоловіках.
Я пригнувся до велосипеда і свернув сюди в провулок. Мені просто пощастило. Вони побачили, що ми чоловіки, і в них був, напевно, наказ Знищувати всіх чоловіків.
А це відбувалося того ж дня за кількасот метрів. Кадри теж з Яблунської. Чоловіків зі зв'язаними руками та очима ведуть під супроводом російські солдати.
Воно заложники там лежат под забором.
Після деокупації полонених знайдуть закатованими. Усі восьмеро були місцевими тероборонівцями.
Яблонская, сто сорок четыре. Русский мир. Глаза повыжигали.
Люди для росармійців були живим щитом, тому вони облаштовували свої штаби у густо населених районів. Засідка у окупантів була і у цьому дитячому таборі. В одному із віддалених корпусів вони зробили катівню, де стратили п'ятьох волонтерів. За версією слідства, перед загибелю люди пережили просто страшні тортури. У стіні темної сирої пивниці залишилися з десяток кульових отворів. У закатованих були зв'язані за спиною руки, вибиті очі та зуби, а у одного відрізані щоки.
Їх катували, і вони просто сиділи на землі, там якось схиливши голову один до одного, вже їм вистрілили безпосередньо вже, там, не знаю, в притомному чи не в притомному стані. Ці стільці, де вони, скоріше всього, і катували, мабуть, прив'язували їх до тих сіток.
Каже, що це, що наче воно проходить, ні, наоборот, воно якось роз'ятується дуже. Роз, роз, ну, плаче, прямо істерика. Кожний день це згадую ці всі слова, мамочка. Мама, мама, це у нього такий, він такий мамин був. І це десь там ругаю його трошки. Мам, побачиш, ти будеш мною гордитися. Я кажу, це вже точно, що горжусь я ним.
Мати сорокарічного Сергія за майже рік так і не наважилася прийти на місце страти сина. Чоловік залишився в окупованому місті, аби допомагати жінкам та дітям евакуюватися. дванадцятого березня його та інших волонтерів схопили росіяни і відвели до того самого табору смерті. Пані Галина припускає, мучителі глумилися над її Сергієм і іншими бранцями майже два тижні.
Поранення наскрізних кінцівок та туловища з пошкодженням внутрішніх органів. То в нього я нарахувала сім польових поранень тільки в ножки. У нього на квартирі жили, жив офіцер. І в нього там, по-моєму, були якісь носки одіти. І вони, видно, допитували його, бо вони бачили, що якісь сліди Ну, армії. Ну, він, ну, ну, по ньому було видно, що він не офіцер, що він не може знати нічого, що він, ну, ніякої вреда не може принести для цієї Росії. Це було видно, це було просто, а може просто, отак, от, знаєш, от вони такі злобльонні, вони такі подлі, вони, вони дійсно нас ненавидять.
Виявлено чотири тіла, три чоловіки та одна жінка.
У братській могилі у лісі на околицях села Мотижин правоохоронці знайшли убитою цілу родину. Це селищна голова Ольга Сухенко, її чоловік та син. Сім'ю викрали та розстріляли лише за те, що вони відмовилися співпрацювати з окупантами. Подібні ями смерті були на позиціях загарбників. Понад півроку після звільнення Київщини у лісах натрапляли на десятки замордованих цивільних. Це були чоловіки зі зв'язаними руками, простріляними ногами та скронями.
Їх викрадали з власних квартир, з власного подвір'я, привозили туди і катували, тримали в ямах, а після деяких з них страчували. І такі, на жаль, поховання фактично є на кожній позиції розташування армії Російської Федерації.
Це шокує, але для росіян це був шаблон ведення війни. Аналогічні масові убивства вони коїли ще тридцять років тому, під час війни в Абхазії. Моторошні кадри оприлюднив один із дослідників війни в Абхазії Георгій Джахая. Їх відзняли самі ж бойовики у невеличкому грузинському селі.
Очень многих там поубивали. Абхазы, чеченцы, русские. Издевались над ними, сжигали вместе с домами. Таких свидетельств очень много. Многие сотни были убиты. Вот это были убийства мирных жителей, изнасилования женщин, детей. Это этнические чистки, убивали когда по этническому признаку. Они уходили из города, и кто-то проехал на машине, просто расстрелял всех идущих по улице. И вот таких кадров много, которые очень похожи на то, что мы видели в Буче.
Лише за офіційною статистикою тоді убили чотириста тридцять ні в чому невинних грузинів. Не всі злочини вдалося задокументувати через окупацію території. Та приховати замучених росіянами українців не вдалося. Злочини побачив увесь світ. Численні братські могили, розстріляні і спалені автомобілі з людьми всередині фіксували не лише ми, а й іноземні журналісти. Документуванням воєнних злочинів росіян займаються і правоохоронці, і громадські організації. Спеціально створена ініціатива «Трибунал для Путіна» зафіксувала понад пів тисячі убивств лише на території Київщини.
Третина з них якраз відноситься до умисних вбивств в стрілецькою зброєю чи іншим способом. В деяких населених пунктах Окупанти залишили, наприклад, там шеврони чи якісь особисті речі, вони або передають фотографії вже якби зроблені, або інформацію про це.
Документатори опитували очевидців, яким пощастило вижити, збирали докази у родин загиблих і усю достовірну й перевірену інформацію передавали слідчим. Це допомогло встановити бригади та частину імен росармійців.
Працює по напрямку встановлення повних анкетних даних солдатів, офіцерів, командирів, які перебували тут на території Київської області, і в їх вже в базі більше п'яти тисяч.
Цього росармійця, який глумився над мешканцями Ірпеня, схопили у полон аж на Херсонському напрямку. Андрій Медведєв був стрілком-розвідником першого батальйону сто четвертого полку сімдесят шостої дивізії однієї з військових частин армії Р Ф. Нелюда впізнала його жертва.
Приставив мені пістолета так до голови. Так? Да. І я так дивився на нього. Потім він сказав: ти що, служиш з Зе Се У? Кажу, ні. Він, виходить, я зажмурив очі, мене оглушило, ну, він стрельнув мимо. Потім він мене ще раз ударив, сказав, теж ж в голову, ногою.
Куда, куда вдарив? І чим бив?
Я точно не помню, я мог тоже выстрелить с этого пистолета.
Та ти стріляв?
Да, я стрелял.
Неодноразово приймав участь у бойових діях, а саме на території Сирії, на території Криму, Донецької, Луганської областей та інших областей України.
Ті, хто пережили жахіття окупації, зараз найбільше бояться повернення росіян. Мати убитого волонтера Сергія ходить до психолога і намагається придушити у собі біль та ненависть. Сили терпіти додає віра в те, що катюга, який замордував сина, таки понесе покарання.
Ця людина, ну я надіюся, що він вже не в живих. Ну якщо він в живих, отако точно пострілять його, отак же, катувати, але не дати вмерти. Хай він оцінить оце все. Отак йому пострілять десять разів в ноги.
Тим часом двадцять країн світу вже розпочали власні розслідування щодо воєнних злочинів росіян в Україні. А Європарламент ухвалив резолюцію про створення спеціального трибуналу для вищого керівництва Р Ф. Це дасть право Міжнародному кримінальному суду нарешті почати повноцінне розслідування і в майбутньому притягнути до відповідальності диктатора Путіна і всіх його посіпак-убивць.
Не можемо притягти мені, президента Російської Федерації до відповідальності в наших судах, бо у нього є імунітет. Його можна тільки в міжнародних судах притягнути до відповідальності. І тому тут ми працюємо з Міжнародним кримінальним судом і намагаємося створити цей спеціальний трибунал по агресії.
За рік від початку повномасштабного вторгнення першим і поки що єдиним свій вирок почув двадцятиоднорічний російський військовий Вадим Шишимарін. За вбивство цивільного на Сумщині командир танкового відділення отримав спершу довічне ув'язнення, а згодом апеляційний суд Києва пом'якшив термін до п'ятнадцяти років за ґратами.
Олена Ровенчук, Сергій Приходько, Олексій Баклайкін та Олег Радченко для телеканалу «Київ».